Друзі, доброго дня! Нарешті ми з вами приїхали в місто Івано-Франківськ, саме торгівельний майданчик Міні-Агро Івано-Франківськ. У нас їх в Франківську два. Основний знаходиться село Угринів, вулиця Калуське шосе, двадцять вісім. Це тильна сторона авторинку біля початку окружної. І тут у нас завжди представлена вся міні-агротехніка, яку продає компанія «Міні-Агро» по всій Україні. Нагадаю, що ми імпортери таких брендів, як JINMA, LOVOL, DONGFENG, XINGTAI, SHIFENG, LOVOL, ну а також відомих популярних Булатів та Оріонів. Також ми імпортуємо індійські трактори SOLIS від двадцяти чотирьох кінських сил і більше. І тільки на цій локації е, на Івано-Франківщині ви можете одночасно завітати та передивитись всі трактори конкурентних брендів, відомих, популярних, надійних. Обрати саме той трактор, який вам в нагоді. Тут у нас керівник Володимир, він завжди вас проконсультує, все покаже. Доставка міні-трактору до ваших, до воріт вашого дому завжди безкоштовна. В наявності завжди дуже багато техніки. Тому, е, хто на Івано-Франківщині запланував придбати міні-трактор, завітайте, тестуйте, обирайте саме той, який вам потрібен. Посилання на наш сайт з цінами під відео, телефони та адреса Міні-Агро Івано-Франківськ, першої локації під відео. Зараз ми ще проїдемось на другу нашу локацію, вона ближче до міста знаходиться трошки по цій же вулиці, навпроти там одних з наших конкурентів. Тому лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. До зустрічі, друзі!